Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Ну, в такому сьогодні знову форматі буде розклад, тому що дивимося одне питання. Знайомлю вас з новою колодою, називається Креатор Фатум, я так розумію. Якщо я правильно її прочитала, я подумала, що якраз такі фатальні події, які відбулися в Крокус-Сіті, правильно я називаю, да? В Крокус-Сіті <clears throat> у Москві. Я хотіла подивитися, що карти покажуть по цим подіям замовника, як це е, скажеться чи ні, відіб'ється на Україні. А, розмовляюча така колода, прям дуже розмовляюча. І я подумала, якраз фатум, ну, таке відповідна назва для цього розкладу. А, карти жартують, карти філософські. Одразу на перше питання я запитала, хто замовник цього теракту? І випадає карта диявол. Прям сміялася. Якщо пам'ятаєте, мій минулий розклад я робила на іншій колоді з вами, її знайомила і вас з нею. І коли я запитала, в чому задум диявола наступний, да, для Росії, це було за день, по-моєму, до цього теракту, мені теж першою картою випала диявол. От ви розумієте, диявол зараз як от вийшов просто конкретно погуляти. І от три карти перші. Задумка чия? Диявола. Ну, ясно. Що значить диявол? Ну, дияволом править, е, диявол править Росією, диявол, ну, править, ну, зло, ну, він творить зло. Ну, що вийшло? Є конкретний замовник, є король мечів. Між іншим, король мечів – це не про президента самого. Тобто, от кажуть, Путін замовник. Путін має дотичність. Я просто запитала потім далі, чи має Путін дотичність. Мені випав туз кубків. Ну, я вважаю, що це, як, знаєте, кубок влади. Да, я це приймаю. Я просто запитала, чи має він дотичність? Має. Але замовник хто? Диявол, от вона десятка мечів, це і є, бачите, як людина тримається, да, тікає від вбивства. От буквально карти спрацювали дуже точно. От десятка мечів. А, людина намагається якось врятуватися, але може впасти. Хтось врятувався, когось вбили. І от, будь ласка, а ще подивіться, яка карта випала. Буквально, да, ми бачимо зал, і оце стоїть король мечів. Тобто це, ну, скажімо так, при владі, король мечів. Хто такий завжди король мечів при владі? Це генерали військові, це ка ге бе, еф ес бе, у ес бе, в кого в якій країні є. Тобто це, ну, озброєна структура, збройна структура країни. Тобто це, да, конкретно саме цієї країни, Росії. І тут навіть не випали далекі країни, хоч ми там бачили люди, да, інших там національностей і все таке інше. Ні-ні-ні, це всередині країни зроблено. Тому що запитала, чи має дотичність е, сам Путін, да, випав мені туз кубків, да, і мало того, він насолоджується. Це як його ресурс, це в його стилі. Туз кубків – це ще як душа, емоція, це якби в його стилі. Да? От диявол, грубо кажучи, упивається цими жертвами. Далі, на Росії останнім часом постійно, постійно випадає карта смерті. На різних колодах. Це, я говорила про це, що іде зміна старої програми. Бачите, тут згоряє стара програма. От вона вже в полум'ї. Від цього не відвертітися. І якби вперед до нових берегів. Просто я запитала, чи це Путін і чи зміниться щось в устрої. Да, зміни так чи інакше природнім чином будуть. Бачите, як воно програється? Згадайте мій недавній розклад. Що я казала, що після коронації Путіна буде якесь велике вбивство. Я ще тоді говорила, ну, я не можу розшифрувати, чи є. Десятка мечів падала. Десятка мечів падала. Я казала, одразу після коронації протягом двох місяців буде м- якесь вбивство. І що може потім влада бути переданою. Це пізніше, да? Але що буде передувати вбивство. Ну, хто ж знав, що таке масове. Тепер я запитала, чи е, взнаємо ми точно замовника і точно хто це виконував? Бо то, що там когось затримали, оці всі речі, ми ж знаємо, як це робиться. Когось треба було типу затримати. Да? Е, так, можливо, і затримали того, хто там вбивав, але це ж е, пешка, він нічого не скаже. І так цікаво, перш ніж витягнути кол... карту з колоди, я подумала, ну, по ідеї має випати місяць, луна. Ну, що ви думаєте, ну і випала луна. Не взнаємо. Таємниця покрита завісою темряви. Тобто ні, не взнаємо. Далі я запитала, чи може таке далі в Росії, там в Москві повторитися? Колесниця, да, ну це однозначно, що серія терактів ще може бути. От коні на всіх парах несуться, бачите, це, ну, як черговий теракт. Бачите? Тут буквально навіть відповіли, десь щось підпалили, отак як палало оце сіті, да? І, да, планується, буде ще серія терактів. Далі я запитала, чи і далі будуть обвинувачувати Україну і нападати на Україну. Випала десятка жезлів. В принципі, я вважаю, да. Бачите, тут як стоїть Ну, як пам'ятник, це ж навіть не живий. Тобто, головне когось обвинити. От він сидить біля пам'ятника, думу думає, як би то від них, від, як так сказати, обвинувачувати будуть, але доказів не знайдуть. Ну, от скажімо так. Можна сказати, що ми по пам'ятнику стоїмо, кремезні до нас, ну, ну ніяк це на нас не повісити. Але чи будуть вішати? Да, будуть вішати. Будуть говорити, український слід, там перетнули щось там, чи намагались перетнути український кордон. Це будуть розказувати по десять жезлів, але, ну, безперспективно. Я так розумію, ніхто в це не повірить. В нас, я би ще так сказала, залізне алібі. Да, там десятка жезлів, як от постамент, як алібі. Він питає, ну і що, що ви мені розказуєте? Знаєте, з усмішкою Буданова. Це не наш почерк. Але звинувачувати будуть. Потім я запитала, так чи буде ж революція? Бо все питають, от зараз обов'язково буде революція, рухне режим, вже почалося в різних етерах, там різні м- аналітики, військові, політичні. Значить, оце мені нагадує, ну, такий а, мисливець. Поодинокі будуть. Хто це? Паж жезлів. Паж жезлів, той, який за справедливість, оце Легіон Свобода. Тобто будуть якісь угрупування, які на оцього кабана будуть, ну, там, полювати. Тобто боротьба буде. Я запитала, наскільки сильна? А кажуть, а що це вже було? Ну, тобто, вона буде циклічно відбуватися, але немає карти башні, ну, вежі. Немає такої карти, ну тут десятка мечів вже просто показала крапку, да? Але от якби було вісім кубків, я б сказала, режим йде, він відходить. Ні, кажуть, хоча, в принципі, дивіться, по суті, це десь подібно на державний переворот. Бачите, як скидають людину. Але тут не про революцію. Революція, це би мало бути п'ятірка жезлів, вона там є пізніше. Але вона йде не на позиції, чи буде революція в Росії. Просто кажуть, да, хвилювання зараз будуть. Наскільки масові, по пажу, як для мене не масові, точкові. Можливо, переворот якийсь державний, спроба, да, може і скинуть когось, може і того самого Путіна усунуть. Але от королева Пентаклів випадає. Тут все-таки, кажуть, рулять гроші.
І хоч в мене завжди королева Пентаклів асоціація України, але тут я просто розглядаю інше питання. Королева Пентаклів тут просто спокій, порядок, щоб було тихо, все захищено. Як на мене, тут картинка така. Будуть спроби оці поодинокі, буде щось відбуватися, може навіть відбудеться державний переворот, може навіть скинуть. Ну, по картинці виходить так. І знову таки, бачите, як жінка. Тут от саме про дворцовий переворот, тому що якщо тут як прості люди, от десь так виглядає прості люди, да? То тут такі як при дворі. Але кажуть, що цей переворот державний, він продуманий і оплачений. Що якщо він і відбудеться, то це не завдяки оцім пажикам, оцьому Легіону Свободи там і якимось, там, я не знаю, страйкам. Ні, якщо і знімуть, а такий є момент, то це буде продумано. До речі, Колесо Фортуни ще говорить про повтор ситуації, що так колись було, пам'ятаєте, коли е, розвалився Радянський Союз. Не знаю, можливо, щось на кшталт цього. Але ще раз вам кажу, що це буде оплачене, продумане і стане саме тоді, коли вони вирішать це. Далі я запитала, ну окей, а чи зміниться російський режим, навіть якщо знімуть Путіна, навіть якщо він полетить? І тут відбувається дуже цікава історія, карти знову відповіли абсолютно, абсолютно чітко. От дивіться, дев'ять жезлів – це і є масові хвилювання. І дев'ять жезлів, тут бачите, як є, ну, керівник, ватажок, і за ним є тил. Взагалі дев'ятка жезлів – це завжди про опір. Дев'ятка жезлів – це от як у нас П П О, да? Ну, по-перше, там буде літати їм в Росію добре. Але це от говорять, що є тил, що він уже не один, що в нього є м- однодумці. Тобто буде якийсь ватажок, який намагатиметься там, я не знаю, продовжити справу, можливо, Навального, ну, типу того. Але наступна карта йде карта імператриці, імперія, яка приборкує, от вона цього тигра, що це таке, силу тримає, тут в неї мавпочка, тут олень. Імперія лишається імперією в стані такому, що, як на мене, задушить, все одно моя версія поки що. Я не кажу назавжди, колись може і розвалиться. Я дивлюся ж найближчий час. А поруч шістка жезлів, переможець. І отут треба зрозуміти, хто переможець. Хтось переможе імперію, Тому що є отакі хвилювання, да? Чи це навпаки імперія перемагає? Тут вона приборкує цього тигра. Ну, тигр, я так беру, знаєте, хай це така стихійна сила хижацька. І тут він теж вбитий. Я поки схиляюся все ж таки, все ж таки до того, що якщо й буде скинутий Путін, там, чи двійник, чи трійник, бачите, їх тут двоє, вони навіть однакові, то кажуть, одного скинуть, такого самого посадять. От в мене іде така асоціація. За гроші ми продумуємо. Я вирішую, імперія, є в основі імперії, тут, до речі, змій, бачите, тут різні є. Змій, хитрий, підступний, мудрий, мавпа. Мавпа – це, ну, скажімо, така мілка сошка, яка теж всі в покорі, вона сидить, сліпо дивиться вперед і їй на все по барабану. На оці всі хвилювання, які відбуваються, вони занадто мілкі. От була би вежа, я б сказала, да, вже зараз падає режим, поки я не бачу падіння. Але хвилювання там будуть. Ну і що? Тобто для мене поки найближчий час імперія зберігається. Я запитала, як це відіб'ється на Україні, чи щось зміниться? Ну, одразу лицар жезлів. До речі, якщо на інших колодах він мирний, такий більш-менш, лицар мечів показує війну, то тут він такий дуже військовий, вогняний, дуже військовий. Кажуть, а в нас продовжується війна, п'ятірка жезлів, оце фейки, да? Це коли ми як на волоску висимо, а оці фейки, оц, русня як плела проти нас інтриги, так і плете. І дев'ятка мечів складні поки карти для України, це я кажу найближчий час. Тобто, чи м- оцей теракт, який стався в Москві, чи якось він відіб'ється на історії війни України, кажуть, ні. Тут у нас а, ну, своя історія продовжується. Бачите, тут дев'ятка мечів. Це навіть не десятка мечів. Дев'ятка мечів – це така застрягла ситуація, скорботи, важкості, це як важкий діагноз, війна. Бачите, все, все одно йде якась ця страшна сила, типу, на нас. Ну і що мені показує на дні колоди? Випала карта Верховний суд. Говорять, ну да, це така складна а зараз, ну, йде боротьба навіть у тонкому плані, в вищих світах.
Тобто боротьба світла зі злом. Янгол все бачить, і буде точка, коли це зупиниться, але це на дні колоди, не зараз. Коли зупиниться взагалі ця ситуація. Бачите, тут же йдуть так, це ж пекло показують. Ну, вищий суд, це, от кажуть, грішники туди, праведники туди. А, кажуть, що да, Бог все спостерігає, все записує. Все одно все записує. Ну, переміни йдуть, грядуть в Росії. Отут кажуть, вперед до нових берегів. Ну, знову ж таки, от якщо я дивлюся, оце в мене йде ряд Росії. От він цей кубок, да, запитала, чи Путін причетний. Путін, чи його там двійник, ну, його обличчя, скажімо, проект Путіна. Да, кажуть, це при владі. Це ті, які при владі, от той, хто тримає владу. Можливо, знаєте, чому мені ще абстрактно показали кубок? Тому що Путін Путіном – це обличчя. Той, хто при владі причетний, однозначно. Оце силовики, оце узгодили. Ну, але все одно кажуть, іде зміна якби режима вперед до нових берегів, будуть хвилювання, але імперія, імперія як ніби лишається. Єдине, що от якщо тут вбитий лев, це може говорити, дивіться, тобто тигр, да? Якщо ми беремо просто чисто логічно, як одного забирають з імперії, одного вбили, тобто може щось відколиться, якась одна частина, може. Але сам дух імперський лишається, тобто режим не зміниться. Ну не зміниться там режим. Я це говорила, говорю і буду говорити, тому що е, ну, потужні речі не змінюються за один день. Ну і малень, мало сил, мало. Дев'ятка жезлів, паж жезлів, це, ну, це ні про що. От там свої, внутрішні, внутрішні. Хто як, що рішив, одного замінили на такого самого другого, бачите, той вниз полетів, а той на горі. Отак воно і буде в них крутитися. Імперія поки є. От хіба що якийсь шматок може відділитись, чи, я не знаю, це знаєте, як може бути? До речі, до речі, таку асоціацію. Це Білгородська область, які там ще області, от що там, от ту територію, бачите, якщо ми беремо різні території, хай це буде імперія, різні території, да? То от одну територію можуть там якось зробити непридатною до життя в імперії. Тобто там буде війна. Ну, така історія. А в нас поки нам своє робить, у нас поки йде війна, все одно і дев'ятка мечів, це ще така тривожна карта. Ну, вона так тяготить до кінця, до піку масті, але це ще не пік масті. Але пам'ятаємо, все одно вищий суд, буде янгол. Кажуть так, от як всі кажуть, що війна закінчиться в певний момент і несподівано. От як янгол про, е, протрубить.
Як янгол протрубить з неба. Тому нам своє робить. Щодня наближаємо перемогу. Знаєте, як то кажуть, роби, що маєш робити, і буде те, що має бути. Дякую вам за увагу. Це канал Максимуза, філософсько-аналітичне таро. Будь ласка, пишіть, з якого ви міста, з якої ви країни. Ставте вподобайку, будь ласка. Ну, підписка дуже важлива для мене. Буду вам дуже вдячна. Рекомендуйте це відео, якщо воно для вас було цікаве і корисне. До зустрічі!